Доброго дня! Давайте сьогодні поговоримо про таку проблему, як гострий риносинусит. Гострий риносинусит – це запалення слизової оболонки носа та синусів, або в народі ще називають пазухи. Всі пазухи носа за допомогою природних співусть сполучаються з порожниною носа. Відповідно, в процес заключається і порожнина носа, і пазухи. Тому і захворювання називається риносинусит. Бактеріальна інфекція ускладнює перебіг гострого риносинуситу та подовжує час хвороби. У деяких випадках це може бути інфекція внаслідок ураження зубів верхньої щелепи, а також існують інші фактори розвитку гострого риносинуситу, до яких відноситься алергічний риніт, це є бронхіальна астма, це є якісь аномалії носової порожнини, в тому числі це є викривлення носової перегородки, аденоїдні вегетації у дітей, це є якісь травми носа, пухлини носа та інші. Які існують симптоми гострого риносинуситу? Це є біль і болючість при пальпації ураженої пазухи, закладеність, виділення з носа, дискомфорт в вухах, кашель, гарячка. Діагностика гострого риносинуситу ґрунтується на підставі скарг, анамнезу, фізикального обстеження. Із фізикальних методів обстеження ми, як отоларингологи, застосовуємо передню риноскопію, ендоскопію носа, а також додаткові методи дослідження, зокрема рентген-діагностику. Золотим стандартом діагностики є комп'ютерна томографія на даний момент. При приєднанні до гострого риносинуситу бактеріальної інфекції пацієнту показана антибактеріальна терапія. При неефективності емпіричної антибактеріальної терапії або наявності ускладнень пацієнту показане стаціонарне лікування.